Як тихо. Сьогодні ми приїхали в Горгани. Помилуватися природою, позбирати грибочки. На верши... верхівках гір вже є сніжочок. Вже зима стукає нам у двері. Осінь вже позолотила дерева, але ще є зелені листочки. Все одно дуже красиво. Сьогодні сонечко, трошки холодніше, ніж вчора було, але нічого. Для прогулянки саме, саме те. У нас собаки дуже не люблять спеку, тому для них зараз це дуже гарно. Така погода, гуляти, бігати. Вони люблять, коли прохолодно. Ось такий ліс. Ось така природа.